Я не раджу це робити. Ми і так сильно загралися в оце політиканство. Нам і так його довго буде розгрібати. Не треба робити ще якісь інші дії. Тому що наша загроза – це імперія. Просто в нашому випадку це Російська імперія, у США імперія Китай. І, звісно, якщо на політичному рівні США та Китай відчувають себе конкурентами, вони мають дещо різну загальну політичну стратегію, дещо різне бачення ситуації, але ми маємо в цій війні, так би мовити, дипломатії зайняти певну нішу. Мені не подобається те, що наш уряд, ну, уже не наш уряд, був дещо інший прем'єр-міністр, але тим не менше, хоча і цей уряд, до речі, теж, я вже згадала по ходу п'єси, ну, тобто ми симпатизували активно Китаю. Ми нещодавно, буквально нещодавно, махали хвостиком Китаю. Я про це робила декілька роликів. Сподіваюся, всі запам'ятали цю тему, що з імперією дружити не треба. І не треба змінювати одну імперію на іншу імперію. Це чудовий спосіб закінчити життя самогубством.